Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Я рада вітати вас на нашому занятті.
У нас в гості завітала Ганна Петрівна та принесла кошик подарунків. Я буду викладати на стіл, а ви будете їх називати. Перець, баклажан, огірок, цибуля, капуста, помідор. Дітки, як це все називається? Правильно, овочі. А як ще можна сказати? Ще можна сказати, дітки, городина. Дітки, наша гостя Ганна Петрівна підготувала для вас загадки. Давайте спробуємо їх відгадати. Я гірка і завжди свіжа. Всім подобаюсь, одначе хто мене ножем уріже, неодмінно сам заплаче. Правильно, це цибуля. Сидить баба, одягнулась, у 100 сорочок загорнулась, ціле літо достигає. До нас уборщик поспішає. Правильно, це капуста. В темній я живу коморі, а коса моя на дворі. Гарбузова я сестриця, мене звати. Правильно, це морква. Молодці, дітки. Дітки, а де наші овочі зростають? Так, правильно, на городі. А що роблять дорослі з овочами на городі? Так, правильно. Копають, поливають та збирають овочі. Молодці. Дітки, наші овочі можуть зростати під землею або над землею.
Давайте зараз з вами визначимо, які овочі в нас ростуть під землею, а які овочі ростуть над землею. Отже, спочатку ми познайомимося з овочами, які ростуть в землі. Це картопля, цибуля, морква, буряк. А які ж овочі в нас ростуть над землею? Це помідори, огірки, перчик, баклажани. Малята, давайте пригадаємо, хто до нас приходив в гості. Так, Ганна Петрівна. А що ми сьогодні з вами вивчали? Так, молодці, овочі. А де ростуть овочі? Правильно, на городі. Малята, ви всі молодці, розумні та старанні. Я з вами прощаюсь до наступних зустрічей.